Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили мене подивитися Бахмут, тому що там знову м'ясні атаки росіян. Щось піднатужились вони там. Давайте подивимося, що у них там, що у, на, на, у нас. І так, зі сторони росіян, ну, взагалі, що там робиться? Ну, там страшне пекло знов відбувається, так. Я не здивуюся, що наші там, от нашим там, ну як, не легше. Ні, ні. Важко. Карти показують важко. Там зараз наразі дуже важко. Е, і ви знаєте, по цим картам можна сказати, там ніде не можеш зараз сховатися. Важка ситуація на Бахмуті. Чи дійсно там, як там, яка тактика у Росії? Що їм там дали наказ, що там з Росією? Ну, ви бачите, знову. Да-да-да. Да, Росія атакує знову. І, ви знаєте, відверто скажу, або їм сказали, наказали взяти. Штурмують, я так розумію, штурмують. Ось ці карти взагалі показують, що там дуже якось м, лихо. Взагалі непонятка якась виходить. Ви знаєте, проста людина би там зразу заблуд... ну, якби не зорієнтувалася. От солдатам там важко, я бачу, військовим дуже важко там зорієнтуватися. А проста людина там би взагалі. Тут енергії дуже погані. Ви знаєте, я дивилася відео, здається, відьма її називають. Здається, військова відьма, така гарна жіночка. То вона каже, що ну, там страшне. Трупіки валяються. І так. Таке враження, що Росія якийсь наказ отримала. Да, да, да. Там, ви знаєте, не шкодують їхніх цих. Нашим там дуже важко. Ось. Їм потрібна перемога. Все робити для того, щоб хоч клаптик землі. Важко на Бахмуті. Звичайно, і у нас теж там втрати, я бачу.
Але перевага у наших. Тут перевага у наших, щоб ви розуміли. Я бачу, не, можливо, незначна, можливо, не є така дуже велика. Ось, але перевага наших, мені декілька карт це показують. Ось, важко, так. Дуже втомлені, так. Але перевага все рівно на цьому напрямку наших. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!